Всім вітаю. Е, Втретє вже на цій сцені. Сьогодні трошки не, не так сліпе, буду трошки вас сьогодні бачити. Е, Сьогодні це вже п'ята конференція, на якій я присутній в цьому році. І є дві найтаких актуальніших теми – це е, волога, тільки ледачий про неї не говорить, і також е, бронювання працівників. Да? Я обрав все ж таки тему волога, тому що це мені близько. І хочу, щоб ви згадали, знаєте, як в дитинстві, я пам'ятаю, коли ми ходили там на річку, ловили рибу, купалися. Пам'ятаю, коли було багато снігу, і ми там навіть там ліпили сніговиків. І сьогодні бачимо, що насправді дуже сильно змінюється клімат, тому сьогодні трошки детальніше про це. І хочу все ж таки, щоб ви подумали, наскільки сьогодні зменшення вологи, да? Тобто, що всі ставки, які були, вони вже висохли, річки дуже сильно обміліли, і тенденція, ну, не дуже позитивна. Знаєте, зараз такий час такого хайпу, тренду, маркетингу, TikTok, YouTube, все так палає, і такі, звучать такі вислови: цей рік буде нетиповий, тому що у нас брак вологи, да, він буде нетиповий. А я хочу задати до вас запитання, да, а коли в нас був типовий рік? Мені здається, у нас кожен рік нетиповий. Навіть двадцять перший, той, який для нас був для півдня доволі прибутковим і ефективним, він теж був нетиповий, тому що, ну, дуже багато для півдня випало вологи. І цей рік, який попереду, ми не розуміємо, який він буде, да? Що нас чекає попереду. Можливо, зараз у нас дефіцит, а наступних три місяці будуть йти проливні опади, опади, і ми в кінці отримаємо гарний результат. Але знову ж таки, яка буде ціна реалізації, да? Тобто ми з вами не можемо спрогнозувати економіку, не можемо спрогнозувати, там, наприклад, сівозміну. Вчора всі бігли в сою, сьогодні всі біжать вже в кукурузу. Да? Тобто ми постійно кудись бігаємо і не можемо бути стабільними. Це такий один із слайдів, такий графік глобального підвищення температури. Всі ми це відчуваємо. Да? Якщо можете спостерігати, з вісімдесятих років у нас пішла свічка доверху. Ну, тобто тенденція йде до того, що є, будуть коливання, да? Тобто буде зменшення температури, там якийсь рік буде прохолодніше, але все одно тенденція йде до збільшення температури. І ми це маємо враховувати в подальших своїх діях. Бути трошки дивитися на це все більш стратегічно.
Ну і от такі трошечки даних вам. Зникло близько десяти тисяч річок, озер та притоків. Це ми все, всі це все відчуваємо. Да? Сумарне зменшення опадів на вісім міліметрів призводить до зниження рівня ґрунтових вод на метр півтора. Тобто зараз такого розуміння, як волога з'єдналась в умовах півдня і сходу, взагалі не існує. Волога не з'єднується. Недостатньо опадів, щоб волога з'єдналась. У нас сьогодні на півдні там сорок сантиметрів вологого ґрунту, там п'ятдесят, і далі півтора-два метра сухого повністю ґрунту. І це до того, що сьогодні, знову ж таки, виклики такі, да, коли кидати азот. І кажуть, що там щось промиється. Куди воно може промитися, якщо там два метри сухої землі? Воно вже нікуди нічого не промивається. На початку двадцять четвертого року, ну, тобто зимою між двадцять третім і двадцять четвертим роком, я був на конференції, яка організовувала ФАО, і Раїса Важегова робила доповідь, і вона показала слайд, він трошки був на більше років, я його трошки зменшив. Вона показала слайд, який вона прогнозувала, тобто вони спостерігають за цим, да, і вона прогнозувала, що двадцять четвертий рік буде дуже посушливий. Ну, знаєте, як кожен з нас, я думаю, та ну, ці прогнози ми не віримо, там на тиждень не можна вірити прогнозу, не то, що там на роки вперед. Але тенденція йде така, да? І коли я вже прожив двадцять четвертий рік, я зрозумів, що все ж таки прогнози там були правдиві. Да? І для мене там двадцять п'ятий рік дуже схожий на двадцятий, якщо пам'ятаєте. Тобто дев'ятнадцятий рік був дуже посушливий, двадцятий рік ми прийшли без запасів ґрунтової вологи, і дуже низька була врожайність. Тому що з цього слайда ми можемо побачити, що найближчий гарний рік – це тридцятий. Ну, якщо для заходу там це може бути не дуже актуально, а для півночі, там центру, сходу це доволі актуальна інформація. Це дослідження були по Одеській області, але все одно тенденцію ми маємо розуміти, що вона буде по всій Україні. Да? Тому треба затягувати поясочки і готуватися до того, що буде дуже, дуже спекотно. Ну, ви знаєте, зараз іде такий інтенсив, інтенсивна діджиталізація нашого агросектору, да? І особливо там в сусідній залі там постійно про це говорять.
Зараз є спутники, які определяють і органічну речовину ґрунта, тобто не обов'язково вам відбирати якісь певні аналізи, вже спутник вам може дати певні дані. Да? І, ну, і цей спутник надає дані по вологозабезпеченню. І от, наприклад, Вінницька область, ми можемо бачити, да, що там актуально зараз там і Тернопільська область, да, частина Рівненської області, є райони, в яких вологи доволі мало. Зліва це двадцятисантиметровий шар, а справа це метровий шар. Ну, схід і південь завжди на подсосах, вони завжди в дефіциті, для них це звично. Ну, розуміємо, що заходимо вже в новий сезон з дуже великим дефіцитом. Ну, тобто вже навіть лютий місяць, вже середина лютого, і ми бачимо, що навіть якщо підуть продуктивні опади, вони все одно не вплинуть на те, щоб накопичити вологу в ґрунті. Тобто це вже буде волога, яка буде використовуватися сьогодні і зараз. Тому, якби така загальна інформація зрозуміла, а зараз більш тактична інформація. Самі прості кроки, да, це зменшити, зменшити поверхню поля. Якщо ви бачите на даному слайді, фотографія, це у нас на півдні проводили таку оранку. І тут на гектарі не десять тисяч квадратних метрів, тут може бути двадцять-тридцять тисяч квадратних метрів, які будуть втрачати вологу. Південь уже давно вирівнює ґрунт там з осені, да, якщо є така можливість. Тому, ну, якби саме примітивне це все ж таки е, зайти і вирівняти площу. Да. Е, зменшення операцій по обробітку ґрунту. Кожна операція ґрунтообробна, будь то боронування чи культивація, це ми все, всі розуміємо, що це мінус вологи. І з, з якою вологою ми прийдемо в травні до посіву соняшника там, чи в квітні до посіву кукурузи, це буде залежати від наших дій, які ми сьогодні проведемо. Тому що вологи ми вже не додамо, але можемо втратити. Да? Ну і третій такий, да, пункт, як можна зберегти вологу, це використання гліфосатів. Тобто навіть в класичній технології ми можемо зайти, вирівняти ґрунт і потім вже не проводити там культивацію, а використати гліфосат перед посівом. Як, як, як зберегти вологу і ефективно її використати? Да? Про збереження ми поговорили, а все ж таки ефективно використати. Це, це зміна сівозміни. Скажу так, що ми розуміємо, що з тим запасом вологи сьогодні, ну, говорить там про врожайність там соняшника, кукурузи, ну, доволі так критично. Да? Тому все ж таки я б, можливо, ще в нас є час, змінив би свою сівозміну. Ми розуміємо, що ми не можемо там взяти і засіяти там п'ятдесят відсотків площі там, чи льоном, чи коріандром, чи гірчицею, неважливо. Але якусь частину ми можемо відвести під ці культури, тому що навіть при формуванні врожайності одної тони там, того ж коріандра там, чи тої гірчиці, у нас буде вихід е, фінансовий набагато кращий. Да? Ну і таке трошки застереження. Е, доволі багато чую зараз того, що всі хочуть там за дефіцитом вологи зміщувати строки посіву, тобто хочуть сіятись раніше. Да? Ну, це може бути для вас дуже критичним, тому що заходити в фізично незрілий ґрунт, переущільнювати його, це може бути ще гірше, ніж почекати і зайти в строки. Да? Це перше. Друге, це все ж таки е, провокування бур'янів. Да? Тобто декілька хвиль ми маємо все одно дочекатися хвилі, щоб її зняти, тому що може так вийти, що у нас всі бур'яни зійдуть разом з культурою. Тому, на мою думку, не треба поспішати навіть за дефіциту вологи. Не треба поспішати, все одно треба сіяти в якісь календарні агрономічні строки. Щоб, щоб ще я вам запропонував, да? Це все ж таки зміна, зміна норм і живлення. Тобто ми у себе зараз е, зменшени, вже зменшуємо плановану норму висіву. Тобто сьогодні навіть деякі холдинги вже навіть в центрі України зменшили ну, плановий посів кукурузи до сорока тисяч. Тобто соняшник, я вважаю, що можна спускатися комфортно, комфортно до тридцяти п'яти тисяч. І навіть при, врожай, при густоті тридцять п'ять тисяч, якщо складуться гарно умови, можна комфортно отримати три тони. Тобто це не критично. Якщо нижче тридцяти п'яти тисяч, це буде критично. Дуже багато дослідів, які показують, що все ж таки врожайність соняшника, наприклад, між тридцятьма п'ятьма тисячами і шістдесятью п'ятьма тисячами практично не відрізняється. Тому це ефективний інструмент для того, щоб в цих критичних умовах е, ну, якби отримати нормальний результат, на який ми можемо розраховувати. Там, я починав би все ж таки з визначення да, запасів вологи, того що ну, спутникові дані це таке, кожне поле може відрізнятися одне від одного. Тому зараз лютий березень треба провести все ж таки діагностику, скільки накопичили вологи, щоб для цього вже далі планувати, да, яку густоту посіва, да, які добрива покласти під, під цю густоту посіва і взагалі під планований врожай. Да. І тут е, я написав, да, там, норма на мінімальний прогноз, да, не треба себе обманювати, тому що ну, нам завжди хочеться трошки більше, трошки краще. Але, як показує практика, що в посушливих умовах більша норма добрив, навпаки, може ще більше знизити врожайність.
Треба використовувати швидкий азот і якомога раніше його давати. Зараз доволі гарна практика на півдні, ми починаємо давати азотні добрива навіть з листопада місяця. Диференціація. Ну, це теж про те, хто мало говорить, але все ж таки диференціація сьогодні може допомогти отримати кращий врожай з продуктивної зони і не витратити додаткові кошти на непродуктивну зону. Ну, і це моя тема. Як думаєте, no-till – це панацея? Да? Клас. Знаєте, як попередньо на, на, тому, на, на тому тижні я виступав у Михайла Івановича Драганчука на конференції, яка була присвячена регенеративній технології. Я сказав, що дуже багато фермерів от в такі посушливі роки кажуть, все, ми йдемо там в no-till, в прямі посіви. Да? Потім наробили помилок два-три роки, потім пішли опади, всі кинули нафіг той no-till, будемо орати далі. Да? Тобто це не системний підхід. Треба бути системним. Чому? Тому що no-till за два-три роки не формується. Не формується він того, що не проблема в технології, а проблема в нашій голові. Тому що ми не розуміємо, як працювати з цією технологією. Але все ж таки, які плюси від цієї технології? Плюс це ваш ґрунт буде постійно вкритим. У нас зараз дуже багато чорної землі, яка притягує радіацію сонячну, да? Вона нагрівається. Про те, що Ярослава тут розповідала про мікроорганізми, якщо у вас температура ґрунту вище там, сорока п'яти градусів, то ніякого життя в тому вже ґрунті немає. Да? Тобто цей ґрунт буде чекати, поки температура знизиться, вологість підніметься. Тому no-till дає можливість зберігати температуру ґрунту для комфортної роботи мікроорганізмів. А ці мікроорганізми і тільки мікроорганізми забезпечують рослину живлення. Це не накопи... Це умовно не про накопичення вологи, а про ефективне використання вологи. Того, що не буде неефективних втрат. Дехто намагається працювати за технологією strip-till, там, vertitil, неважливо. Але якщо ваш ґрунт світлий, він буде вам зберігати вологу. Я на попередні роки доповідав там про умовно гібридну технологію або диференційовану технологію, або адаптивну технологію, коли ви можете під кожну культуру обрати умовно свій обробіток ґрунту або його відсутність. Тому, якщо ви системно підійдете до no-till а, це буде тільки плюс. Але це має бути системно, з розумінням того, що ви робите.
Е, коли, коли я починав вивчати технологію no-till, мені не цікаво був досвід там півночі або заходу. Ну, на заході взагалі тут no-till практично там одиниці. Да? Е, для мене було цікаво, як люди в Криму вирощують культури. Тобто, я їздив завжди вчитись на південь. Взагалі, у нас у ноутілерів є певна своя така, знаєте, секта її називають. Да? Це люди, які об'єднані певною своєю ідеєю. Це, це відкриті люди. Кожен ноутільщик, він е, завжди ну, якби не проти буде того, що до нього приїде класичний фермер і буде в нього чомусь вчитися. Да? Тому е, ми їздили до південних фермерів і вчились все ж таки, що вони впроваджують, як вони працюють, щоб бути ефективними на півдні. Тому що ми розуміли, що до нас прийде південь зовсім скоро. Да? Тому все ж таки південний фермер – це завжди мінімальна технологія, да, витрати. Але, знаєте, як не може бути економія заради економії, да, коли ми там навіть в, е, робимо такі дії, які нам приносять збитки. Це мінімальний або відмова від обробітку ґрунту, про те, що ми говорили, це нішеві культури. І Херсонщина, наприклад, вони дуже були, ну, великі площі під посівом гірчиці, коріандру, і, вони, і, і тільки ці культури допомагали їм вижити. Тобто тільки на цих культурах вони могли побудувати економіку, тому що ми не можемо на півдні конкурувати, наприклад, з півночі. Да? Сьогодні в Черні... так змінилася температура, що Чернігів сьогодні засіває великі площі соняшнику і отримує там доволі гарні результати, там три-чотири, там навіть дехто до п'яти тонн врож... отримує врожайності. На півдні фермер не може отримати навіть три тони, це тільки має бути гарний рік. Тому ми в економіці ніколи не можемо конкурувати там з Заходом або з півночі. Тому нішеві культури нам допомагають е, все ж таки тримати економіку. Ну і солома на поверхні ґрунту. Тому наостанок у мене до вас запитання. Як ви думаєте, через скільки років ви опинитесь в умовах Херсона? Це сьогодні кожному треба замислитись і зробити для себе все ж таки, яка стратегія по розвитку вашого господарства, в яку ви сторону будете йти, яку технологію оберете. Тому що, як ви зрозуміли з теми моєї виступу, що тенденція йде на підвищення температури і на зменшення е, загального випадіння опадів. Тому, е, як кому цікава ця технологія, я завжди відкритий, можемо поспілкуватися в кулуарах. Дякую.